Я завжди вірив у кохання, що у світі є та єдина, яка чекає на мене. Ідеальна половинка, споріднена душа.
Вітаю. Ви тут працюєте?
Винен. Привіт, ти. Вона ніби зі мною фліртує. Ні, ні, мені не цікаво. Байдуже.
Але тебе немає в соцмережах. Подумала, може, ти якийсь фрік?
Я просто звичайний хлопець.
Ти стежиш за мною?
Якщо він кохає тебе, це максимально небезпечно для тебе.
І я подарую тобі життя, на яке ти заслуговуєш. Я не холоднокровний псих.
Ти одержимий нею. Я знаю, з нею щось трапилось. Ти вбивця.
Я не під питання. Я той самий. Світ любить гарні історії кохання.